Колись один чоловік на Йордані проповідував, кликав людей до покаяння і там їх хрестив. Люди визнавали свої гріхи, і він їх хрестив. І ще одна подія, яка трапилася з Пилипом і Євнухом, коли Пилип зустрів цього чоловіка і його запитав: «Чи ти віруєш?» Він сказав, що вірує від усього серця. Тоді, якщо ти віруєш, то можна хреститися. Сьогодні цей день хрещення. І ми всі є свідками, будемо всі свідками, як 12 сестричок наших будуть від усього серця обіцяти перед природою, перед присутніми, перед Господом, перед небом, що вони вірять і обіцяють Господу служити. Тому ми розпочинаємо святе водне хрещення тут, в басейні. Помолимося, щоб Бог благословив його. Боже наш, ми дякуємо Тобі за цю мить, за цей час. Ми дякуємо Тобі, що настав цей день, коли 12 людей зможуть охреститися, коли, Боже, вони підуть з обновленим життям і з радістю в своєму серці, що вони звершили перед Тобою це служіння, служіння обіцянки і, Господь Ісус, слідування за Тобою. Тому благослови це служіння, служіння хрещення кожну сестричку, яка буде входити в цю воду і обіцяти, і виказувати свою віру. А ми її, Господь, як Твої служителі, погрузимо в цю воду, і вона, Господь, покриє кожну людину, і вона, Боже, піде із новим і чистим серцем. Благослови це хрещення. І все віддаємо в Твої руки. Тобі за все слава навіки. Амінь. Сестра Таня, ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Ви обіцяєте Йому свою чисту совість до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашого свідчення хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестили У Христа зодягнулися, Алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Сестра Марія, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель? Чи ви обіцяєте Йому свою добру совість до кінця свого життя? Обіцяєте. На основі вашої віри і свідчення ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Сестра Анна, ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Вірую. Вірую.
Ви обіцяєте Йому свою чисту совість до кінця вашого життя? На основі вашої віри і вашого свідчення хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Ганна, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ви обіцяєте Йому свою чисту, добру совість до кінця вашого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і свідчення ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Оксана, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Ти обіцяєш Йому свою добру совість до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твого свідчення хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя! Світі, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя!
Сестра Ганна, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ви обіцяєте Йому свою чисту і добру совість до кінця вашого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і свідчення ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Анастасія, ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Вірю.
Ви обіцяєте Йому свою чисту совість до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашого свідчення хрестим вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Наташа, чи ви вірите, що Ісус Христос – це Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ви обіцяєте Йому свою чисту і добру совість до кінця вашого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і свідчення ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Каріна, ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Ти обіцяєш Йому свою чисту совість до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і твого свідчення хрестим тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Наташа, чи ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ви обіцяєте Йому свою чисту, добру совість до кінця вашого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і свідчення ми хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Віра, ви вірите, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Ви обіцяєте Йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
На основі вашої віри і вашого свідчення хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Анжеліка, чи ти віриш, що Ісус Христос є Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірю.
Чи ти обіцяєш йому свою чисту, добру совість до кінця твого життя?
Обіцяю.
На основі твоєї віри і свідчення ми хрестимо тебе, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Наш добрий Господь, ми знову до Тебе звертаємося і щиро дякуємо Тобі за те, що ми можемо звершити Твоє доручення, яке Ти залишив для нас, як для Твоєї церкви. Що ми свідками того, що люди продовжують йти за Тобою, вірити в Тебе і мати спасіння в Тобі, і мати життя вічне. Хвала Тобі, Господь, за всіх тих людей, хто сьогодні приймав хрещення, Господь, за цих 12 сестер. І ми, Господь, віддаємо їх в Твої руки. Нехай, Господь, завжди Твоя рука веде і направляє. Господь, збережи їх на дальші їхнього життя, слідуй за Тобою, Господь. Від всякого гріха і зла збережи, Господь, від всякого нещастя і лиха. Господь, нехай вони Твою волю виконують в своєму житті. Нехай вони завжди будуть Твоїми свідками, Господь. Нехай вони будуть прикладом для інших людей, для цього світу, нехай будуть світлом, Господь. Нехай Твоє ім'я прославиться в їхньому житті. Боже, дякую, Господь, Тебе за Твоє сприяння, за Твоє благословіння в цьому служінні. І надальше, Господь, будь Ти з нами. Благослови надальше служіння, другу частину. І прослався всьому наш добрий Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.